Всім привіт! Розпочинаю новенький влог про наше життя в Португалії. Але хочеться сказати, що про життя в Нідерландах, знаєте, вже так по звичці кажеш, <laughs> а насправді ти вже взагалі в іншій країні знаходишся. Ну, адаптація проходить, проходить. Я не можу сказати, що було якось, знаєте, дуже там я засмучена нашим переїздом, що я сумую по Нідерландам. Ні, такого не було. Були такі дні, коли я розуміла, що я, в принципі, в це місце вже ніколи не повернуся, скоріш за все. І були такі якісь нотки, можливо, маленького смутку, що ось ці місця, які мені, в принципі, подобаються, вулички, ці будинки, то вони наштовхували трошки, знаєте, на таке відчуття, що я кайфую від цього місця. Це от локація в місті Рейнен, де є млин Мельниця. Мені дуже подобалось там гуляти з видом на церкву. Дуже класно. І ось в Фейнандалі ці гарні місця, де канал є. То от оце в мене є в думках, що це кайфово, так, знаєте, мені дуже це подобалося. За лісом я не сумую взагалі, просто ні. Бо я туди взагалі боялася останнім часом виходити з цими кліщами, тому за лісом точно не сумую. Тому звикаємо знаходитись тут вже в Португалії, а на язику все одно Нідерланди. <laughs> Да, в нас, до речі, якщо порівнювати по температурі, то це початок вересня зараз, то температура ось ці дні 22 градуси в день. А ввечері взагалі 19. Ну, не вночі, а саме ввечері, десь там о 7 годині, о 8, і такий сильний-сильний вітер просто здуває. Неочікувано, але класно. На море, звісно, на океан в таку погоду не підеш, тому що прохолодно. А взагалі вода в океані дуже холодна, десь 17 градусів. Я не купаюсь, я заходжу, ниряю один раз і все. Це як <laughs> взимку на водохреща наче, хоча я взимку ніколи не купалась, але відчуття саме такі в мене, мабуть, якісь. А Lera купається більше за все. Їй добре, хоч їй холодно, вона потім сидить, мерзне, зубами стукотить, але їй подобається купатися. І взагалі для неї пляж, море – це вау. Вона постійно проситься туди і хоче там купатися. Ось це такий майданчик, це безкоштовно. Тут класно погулятися, але Лерка тут зависає добре. Є ще інший торгівельний центр, вони плюс-мінус від нас недалеко знаходяться. Там ще класніша площадка, але вона зараз закрита як чи на ремонт, чи щось таке. А ми були там, то бачили. Лерка повзе. Зараз буде спускатись.
Вау! Звісно, вже в шапці. Вже купила собі шапку. Ну, ми її купили, звісно, але шапку вона прям все хоче і все. Lera, скажеш всім привіт? Де привіт від тебе? Покажи шапку свою.
Привет.
Тобі тут подобається в Португалії?
Да.
На море любиш ходити? Да?
Только на месте.
На мішки зараз? Да, це мішка такий.
Умеете на месте давай?
<laughs> Ви вмієте на мішку залазити, вона питає.
Нет? Нет.
А ми йдемо за морозивом в Макдональдс. Лєрки пообіцяли, що буде морозиво. Зараз візьмемо. А тут, до речі, в Макдональдсі капучино набагато дешевше коштує. Якщо в Нідерландах капучино, здається, 3,50 чи 3,45, то тут євро 30 в Макдональдсі коштує. Тому я не знаю, як так, але така велика різниця саме на каву. На інші там гамбургери, здається, приблизно така сама ціна. Чізбургер коштує євро 60 чи євро 70. Так, дати всі.
Я буду просто.
Так, в нас загальна вартість нашого замовлення 10 євро. Капучино 2 штуки, міні-макфлурі. Далі чізбургер євро 70, два маленьких макнаггетси і картопля фрі 2,70. Ще також цей Apple Pie.
Мама не пойдет на Да.
Ну і все, 10 євро 10 центів. Картка Нідерландів тут погано працює, тут є проблема якась, іноді вона взагалі не хоче працювати в нас, і ми платимо готівкою. Here. Будемо пробувати. Так, це зона фудкорту, вона велика, прикольна. Там також є на другому поверсі, трошки можна посидіти як більш так відокремлено. І навіть є вихід туди на терасу з видом на гарні краєвиди, якщо чесно, там реально дуже класно. Але дуже вітряно сьогодні, то ми не хочемо виходити. На вулиці 21 градус і сильний вітер. Але взагалі прикольно тут. Я прям як в іншому світі якомусь знаходжусь. Зараз так через скло покажу, що там. Ось там море, точніше океан. Гарно. Так, я таки вийшла на вулицю. Ми сидимо біля вулиці. Ось, де ми. Яка краса, правда? Це дуже великий торгівельний центр. Називається Оейрос Парк. Дуже великий, він недалеко від нас.
Там океан, <laughs> там Кашкайш в тій стороні, а туди Лісабон. Тут і будівельний одразу, Леруа Мерлен. Леруа Мерлен. І взагалі оця розв'язка, це коло, дуже таке велике, набагато там полос. І там ще фонтанчики є, вмикають. Тут така грандіозна розв'язка, якщо чесно. Я таку вперше, мабуть, бачу. Клас. Я дуже задоволена. Дуже кайфово. Так, ми вже вдома, і я обіцяла ділитися нашими моментами, як ми тут влаштовуємось. І ось таке зараз саме основне, що цікаво і всім, і мені в тому числі, як ми оформлюємо документи, як це взагалі відбувається тут. Перше, що ми відмовилися від свого захисту від країни Нідерландів. Це коли ми ще були в Нідерландах, ми подали заявку, поїхали в мерію Хіменто і там підписали документи, що ми виїжджаємо з цих будиночків, тобто наша прописка анулюється з такого-то числа. Це ми зробили за 5 днів до від'їзду. І тоді вже одразу ж ми подали документи онлайн на захист для українців в Португалії. Для Португалії це можна зробити онлайн на всіх. Для нас прийшло десь через тиждень ця бумажка онлайн також. Там вказані всі наші дані, наш португальський ідентифікаційний код і код для отримання медичної допомоги. Це обов'язково. А для дитини написано було, що треба буде дитину підтвердити на місці. І до моменту, поки ми не підтвердимо дитину, їй цю бумажку не видають. Це сама головна бумажка для українців тут. Там вказано, що ми отримаємо захист в країні Португалія для українців, ідентифікаційний код і код для отримання медичної допомоги. Тобто, коли я приїхала на місце сюди в Португалію, в мене вже ця бумажка для мене і для чоловіка була на руках, а для дитини ні. Тобто далі ми рухатись не могли. Ми намагалися підтвердити дитину декілька разів. Ми приїжджали в цей орган, це називається СЕФ або АІМА. А в нас тут в Кашкайші, що поруч, але нам відмовили, сказали, що зараз немає людини, яка цим займається, чи вона у відпустці, чи вона звільнилась, взагалі не зрозуміло було, що там відбувається. Направили нас в інші місця. Ми туди приїхали, там нереальна кількість людей.
І сказали, що треба зайняти чергу в 3 чи в 4 години ночі, і тільки тоді ви зможете попасти на прийом. Ми подумали, що поки ні, спробуємо ще. Поїхали ми в Лісабон, там також за тією адресою не приймали. Там взагалі написано, що приймають в іншому місці, то місце ми взагалі не знайшли і поїхали втретє в Лісабон. Там черга просто нереальна, попасти ні, нас не приймають. Там сказали, що no, на англійській не розмовляють, зайти ми не можемо всередину, тільки як по запису туди. Ми в шоці такі, куди їхати, що робити. І що, я написала ще на емейл в цей орган, мені не відповідали. І ми вирішили зробити паузу декілька днів і туди поїхали вже через декілька днів з понеділка. І ви знаєте, ми одразу потрапили. Все те ж саме було, той самий охоронець сказав, так, окей, заходьте. Нас посадили в чергу, і через там хвилин 20 вийшла жінка, яка взяла паспорт дитини Лєри, забрала його, відмітила там щось, прийшла, сказала, що все ок, має прийти на електронну пошту. Але вже пройшло десь 10 днів робочих, нічого не отримали ми. Хоча мені написала дівчина з чату португальського, що вони вчора подали і вже вчора ввечері отримали цю бумажку електронною поштою. Тобто я не розумію, як так. Ну що, ми не знаємо, що робити, ми не можемо рухатись далі без цієї бумажки. Ми плануємо завтра знову поїхати в цей орган в Кашкайші і ще раз запитати, чому так, чи ще раз Лєру показати. Ну, тобто ми не знаємо, що робити. Ось. І мені паралельно ще відповіли з електронної пошти з цього органу центрального, що так, приходьте на прийом, указали дату і час. Ну, це якраз випадає на завтра, так співпало все. Тому підемо завтра ще раз, подивимося, що буде там далі. Ось, і після цього, коли ми отримаємо цю бумажку на Лєру, ми можемо подаватися на виплати по безробіттю. Це виплати не для українців, це просто ну, якби державні виплати для тих, хто не працює. Туди необхідно подати пакет документів всіх разом, там також виплачують допомогу на дитину. Ми могли податися, в принципі, без дитини, але подумали, що, мабуть, краще всіх разом подавати, це буде якось логічніше, ми так думаємо. Ну, може, ми не праві, але ми так вирішили. Туди також треба додати буде документ з фонду безробіття. Ми там були на прийомі, ми були якби один за одним записані. Перша я, а за мною йде чоловік. Але досвід настільки різний, ну, ми про це і знали, що тут, дивлячись на кого попадеш, людина може просто тебе не сприйняти, відмовити і взагалі бесіда не відбудеться. Це трапилось зі мною. Я зайшла до неї, зі мною ще була Lera, вона бігала постійно. Вона сказала, що ця жінка, я на англійській не розмовляю. Ну і все, у нас вийшло так, що як глухий з німим розмовляє. Вона мені каже на португальській, я не розумію. І просто я не знаю, що вона навіть там писала, я дала їй паспорт, контракт, ну все, що необхідно. Тому Вона мені взагалі ніякого документу не видала з цього фонду безробіття. Коротше, я вийшла в шоці, кажу чоловіку, що якщо ти до неї попадеш, то це щось, ну, таке капець. Але там, ну, нібито як обід починався, і через 30 хвилин приблизно його запросили до іншого кабінету, там була зовсім інша людина. Вона супер по-англійськи розмовляла, навіть я її не розуміла, тому що в неї супер-мега професійна англійська. І ну, все було добре, все зрозуміло, все. Я потім підійшла туди до нього, мені дозволили, бо до цього не дозволяли, щоб він до мене підходив. І ця жінка, яка приймала його, вона видала цей документ і мені. Та жінка, у якої я була на прийомі, вона мені нічого не видала, а ця жінка вже мені все видала. Тобто, розумієте, так, що настільки різні люди, настільки різні моменти, настрої, що як попадеш. Тому так теж може бути. І ми отримали бумажку, що ми зараз не працюємо, що ми шукаємо роботу і можемо звертатись за цією допомогою. Тобто треба буде надати документи наші, це оце наш тимчасовий захист з нашим ідентифікаційним кодом, цю бумажку про безробіття, контракт на квартиру, де ми проживаємо, що в нас є як прописка, і наші закордонні паспорти. То саме касається і стосується і дитини. Ось, але її документ ми чекаємо. А на допомогу подаватися треба в кабінеті, тобто це, ну, треба присутність, власне, а не онлайн. Якщо ми звикли, що в Нідерландах все робиться, в принципі, онлайн, то тут no. Тут треба приходити, стояти в черзі, розмовляти, казати, показувати, ксероксі, все це друкувати. Це така, ну, дуже велика відмінність. Ну, це не то, що напрягає, просто ти розумієш, що в цій країні так, що треба походити, вистояти черги, а вони часом бувають не дуже маленькі. Тому так, ну, це такий момент є. Ось, подаватись на цю допомогу можна, ось, коли ти безробітний, для всіх. Виплати приблизно, як я зрозуміла, приблизно десь 260 євро на людину. Вони виплачуються, я поки не знаю, треба як мати банківську картку, чи якщо ти не маєш банківської картки, то, можливо, вони якийсь перевод кудись роблять. Ну, це поки не зрозуміло для нас. А ми паралельно оформлюємо собі банківську картку, але це теж, знаєте, така цікава історія, щоб отримати банківську картку тут на місці в Португалії, треба мати офіційний контракт на роботу. Без цього контракту вони не хочуть оформлювати картки банківські ніяк.
Я коли тільки приїхала, ще чоловік не приїхав, я пішла в самий кращий банк, який мені порадили, але сказали, вірогідність, що ти отримаєш картку, це як повезе від людини, залежить від менеджеру. Я подала всі документи, і мені 10 робочих днів ніхто нічого не писав, не відповідав, хоча сказали, що ваш запит, як ваш договір, нам його розглядає центральний офіс. Ну і все, мені ніхто нічого не писав, і я забила, зрозуміла, що мені відмовлено. І ми почали шукати інші банки. В іншому банку чоловіку взагалі одразу сказали, що no, контракту немає на роботу, тому до побачення, ми не можемо вас прийняти навіть. І ми пішли в третій банк, де ми знали, що в принципі можна отримати картку. А в нас також запитали там, чи є у вас контракт на роботу. Ми сказали, що немає, що ми тільки приїхали, тому так. Але нам дозволили оформити картку, ми вже оформили картки, все окей, все працює. І знаєте, що саме цікаве? Що мені в день оформлення контракту в цьому третьому банку мені приходить повідомлення, що мені одобрено отримання картки в тому самому першому класному банку, який мені порадили. Я не знаю, як це так, але ось так. Тобто в мене тепер буде дві картки. Я ще не забрала ту картку першу з першого банку, але мені одобрено. Тому так. Ще така відмінність те, що в Нідерландах, коли ти оформлюєш картку, тобто там взагалі проблеми цієї немає, якщо ти не маєш роботи, то не проблема, картку ти все одно отримаєш банківську. Але там всі ці картки, паролі, все приходить поштою, листом, саме як конвертом. А тут, в Португалії, це тобі приходить смс-ка, що у вас вже є IBAN, і ви маєте прийти у відділення банку, дати ваші документи, там все перевірять, і вам на місці видають картку, видають всі паролі. Вон також приходиться на електронну пошту паралельно, всі коди доступу і смс-кою на телефон. На місці нам все це повністю показали, розказали, як це все працює, все зробили. Це, звісно, часу ми витратили, достатньо, так десь, мабуть, ми там хвилин 45 на двох займалися цим питанням, може навіть трошки більше, мабуть, годину, але все зробили. Тому ми на даний момент чекаємо цю бумажку для Лєри, тимчасовий захист, і тільки тоді ми можемо рухатись далі. Я буду вас тримати в курсі, як все відбувається. Все поступово, покроково, але все рухається однозначно, ми не стоїмо на місці, тому прогрес у нас є. Вам всім дякую за увагу, всім гарного настрою і всім до зустрічі. Па-па!